Цьогоріч розпочалося навчання для людей елегантного віку цифрової грамотності. Відбулося декілька занять вже, і читачі навчилися знайомитися з сайтом «Дія. Цифрова освіта», познайомилися з тим, як створювати аккаунт в Google, створювати електронну пошту, скачувати додатки, Viber, зокрема, спілкування у месенджерах, навчилися захищати особисті дані.
Навчання цифрової грамотності для наших користувачів і гостей міста проходить в оновленому читацькому навчальному просторі завдяки благодійного фонду «Рокада Волинь», які допомогли нам в ремонті приміщення.
Дуже цікаво проходить навчання, дуже корисно для нас. Живемо в вік цифрової грамотності.
Багато чого не знаємо, багато чого нового в, в житті, бо це ж зараз як вік технології, <laughs> і потрібно все це в житті знадобиться.
За співпраці, внесок у підвищення цифрової грамотності користувачів хабу бібліотеці філії подарували новий мобільний смартфон Samsung.